Так, є ще новий похід. Вже навіть знайшов нові білі гриби, но не знімав, як я їх рвав, тому що просто стіна вниз вертикальна. За ними ліс і от такі перші білячки. Будемо далі дивитися, як. Що буде. Клас. Так, тут місцинка, де можуть бути старі. От знайшов от такий. Зараз його треба підкопати. Напевно, вже все. Подивимося. Грибок уже не чинний. Хай йде на розсаду. І тут у нас ще, напевно, місце не було, ще парочка.
Це красиво.
Ми перейшли в інший ліс і казали, що треба знайти один гриб, щоб можна було сісти перекусити.
А,
І ось він на кінець-то. Отакий. Я би навіть вважав, що це саме той, за яким я в ліс і йшов. Тут можна ще подивитися.
а чай тут є? Коротше, зривай той гриб.
Напевно, другий білий. Дивимося. Є. Файний красивчок. Беремо. Дивимося далі. Здається, ще один білий гриб. Будемо пробувати. А, йому вже все. Він білий. Ну, невимовна радість. На кінець-то. Гарний, супер білий гриб. Велетень. Отакий. Все, на сушку стане. А тут попало прям два підряд. От у нас є грибочок номер раз. Ніжка вже з'їджена, но шапка ще може бути. І ось тут грибочок номер два. Так, цей ще нормальний.
Клас. Знайшов полянку. Так, тут у нас. Так, це у нас підосиновики. Тут підосиновики, підосиновики. Все підосиновики. А то ж мало бути білі. Мали бути білі. То, напевно, білий тільки оцей. Білий тільки оцей. Да. А мало бути файно. Так, так як білих не дуже багато, а червоняків просто тьма, то трошки назбирав один кульочок червоняків. От, це буде до білих. Ну їх тут просто морезно. Але і нести їх звідси дуже буде складно. Тому сильно їх брати не буду. Але от підеш, і от такі вони всюди. Такими цілими стайками, полянками. Збираємося і от так, ну. Дивлюся сюди і опа! Який красунчик. Файний. Спускався такою вертикальною майже стіною і таких два осінніх знайшов. Файні. Но зазняти, як їх збирав, не міг. Так що тут такі два красунчика. Ще одного велетня знайшов. Знайшов можливість, щоб стати, тому що от такий кут. От. Є такий. Ну, з другої сторони він поїдений. Закінчуємо вже, напевно, похід. Подрапалися. Тут такі гори мало проходимі. Такий останній червонячок тільки що на дорозі знайшов. Улов супер класний. Багато файних грибів є. Напевно, найбільше за свою історію, що я великих позбирав. І буду їх доносити. От там ще підосиновики якісь, але їх вже брати не буду. О, дивіться, коментуйте. Дякую всім. Слава Україні! І ще от по дорозі такі два гарних білячки. Та. Раз. І два.
А тепер уже точно все. Ну і це ще не все. Ось ще один такий красунчик. Супер класний білий гриб. Навіть не поміщаються. Ой. Так що дякую. Боже, дякую всім. І слава Україні. Крім тих грибів, що назбирав я, є ще в селі отакі. І по дорозі назад ще цілий пеньок опеньок.
Дивись, але оцей гриб, що то мене бентежить, ні?
Ні, нормально. Нормально. Все буде добре.
На.